Нашою першою зупинкою в Барселоні є місце, яке, певно, і не треба довго представляти – Саграда Фамілія. Найвідвідуваніша пам'ятка Іспанії і водночас храм, який навіть після більше ніж 140 років досі недобудований. Будівництво почалося 19 березня року 882-го, і перший проект тоді належав архітектору Франсіско де Паула дель Вільяру. Але вже через один рік проект перебрав Антоніо Гауді, і все повністю змінилося. З простого неоготичного храму вийшов зовсім унікальний задум, де природа, світло і символіка з'єдналися в таку форму, якої ви більше ніде у світі не побачите. Гауді працював над Саградою неймовірні 3-4 років, і від року 1914 уже займався тільки цим проектом. За все своє життя він побачив завершену лише одну вежу – вежу Святого Барнабаса. Помер він у році 1926, і відтоді над його задумом працюють цілі покоління будівничих. Храм після завершення матиме 18 веж, 12 апостолів, 4 євангелістів, вежу Діви Марії і найвищу вежу Ісуса Христа. Вона висока 172,5 метра і 30 жовтня року 2025 після встановлення ключа Христа Саграда Фамілія стала найвищим храмом у світі. Офіційне відкриття планується на 10 червня року 2026, рівно 100 років після смерті Гауді. Усередині храму вас оточує ліс кам'яних колон, що нагадують дерева, а світло з кольорових вітражів міняє атмосферу щохвилини. Щороку сюди приходить понад 4,5 мільйона людей, а в році 2024 впав рекорд – майже 5 мільйонів. Кожен з них фактично підтримує саму будову, бо Саграда Фамілія фінансується лише з приватних коштів, без будь-якої допомоги від держави. Лише в році 2024 принесли квитки понад 133 мільйони євро, і більше половини цієї суми пішло напряму на продовження будівництва. У році 2005 крипту і фасад народження внесли до списку спадщини ЮНЕСКО, а в році 2010 храм освятив папа Бенедикт XVI і надав йому статус базиліки мінор.
А просто біля виходу з базиліки є невелика виставкова частина, де розміщені оригінальні речі, створені самим Гауді. Тут можна побачити, наприклад, металеві свічники з крипти Сагради Фамілії, які використовували на службах аж до 50-х років минулого століття, далі переносний проповідницький пульт року 898, а також монограму JMJ, тобто Ісус, Марія, Йосиф, яку Гауді використовував як знак своєї особистої побожності. Цікавими є і маленькі таблички з CASA BATLLÓ, на яких були написані тексти мес, підказка для священників, яку використовували аж до Другого Ватиканського собору в 60-х роках. Уся ця невелика експозиція добре показує, з якою точністю Гауді працював навіть над найдрібнішими деталями. А ми тепер підіймаємось нагору у вежі.